Привіт, друзі! Ті, хто давно слідкує за моїм каналом, ви, напевне, знаєте, що цю зиму я провела у Чернівцях. І я дуже вдячна цьому прекрасному місту не лише за його чудову архітектуру, багату історію, дуже цікаву, затишні вулички і особливу атмосферу, а також добрих, привітних, доброзичливих людей, а і за те, що це місто подарувало мені можливість побувати на рукодільній зустрічі і познайомитися з чудовими майстринями не лише з Чернівців, а й з інших куточків нашої України. Відео з першої частини нашої зустрічі, де ми знайомилися, надихалися роботами одна одної. А ви можете подивитися у мене на каналі, досить давно я вже його виклала. А ось сьогодні я хочу показати вам кадри з виставки, присвяченої творчості Георгія Гараса, це український орнаменталіст-художник, де ми продовжили своє спілкування. Ця виставка проходила у Чернівецькому краєзнавчому музеї, і на ній були представлені роботи, вишиті по орнаментам, по узорам цього художника-орнаменталіста. Хочу сказати, що він є автором близько 3000 різноманітних узорів, орнаментів, і у своїх роботах він завжди намагався відтворити оцю різнобарвну і дуже своєрідну, своєобразну таку стилістику саме буковинських узорів. Як бачите, погода нам не завадила насолодитися виставкою. І в холі музею ви можете побачити ось таку карту. Це часткова вишивка бісером, кожна область вишито її герб. Ну і я сфотографувала саме Херсон, тому що родом я з Херсонської області. Це моя, якби, така мала батьківщина. До речі, погляньте, які цікаві дерев'яні двері з кованими елементами. Це на першому поверсі. Дуже красиві вікна, оздоблені теж такими візерунками, вітражним розписом. Можете бачити, як із середини виглядає краєзнавчий музей. Вибачаюсь за якість відео, освітлення, вимагає бажати кращого, але не можу не поділитися такими кадрами. Народився Георгій Гарас у 1901 році, і саме тут, у Чернівецькому краєзнавчому музею, у 2021 році проходила виставка до 120-річчя від дня народження художника, яка називалась «Вічні скарби Георгія Гараса», але, на жаль, це була фотовиставка через карантинні обмеження. Ну, як ви бачите, у цьому 2023 році навіть війна не стала на заваді такому цікавому заходу. І, до речі, оця назва виставки «Вічні скарби Георгія Гараса», я спіймала себе на думці, що його орнаменти дійсно чимось нагадують якісь коштовні каміння, от якісь скарби, ювелірні прикраси. Вони такі багатогранні, різнокольорові, ну, такі дуже самобутні, дуже яскраві, привертають на себе увагу. Ну, мені дуже сподобалось, я була під враженням від цієї виставки. Звичайно, вона відбулася завдяки старанням і творчості, і праці майстринь місцевих. Як ви бачите, тут є і одяг, і рушники, і браслети, і біскорнюшки, ну, різні-різні речі побуту, прикраси. Я навіть не можу сказати вам, як все це називається, ну, але ви можете на власні очі побачити всю цю красу. До речі, немалу роботу по підготовці цієї виставки проробили майстрині з місцевого чернівецького клубу вишивальниць, який називається «Клуб вечорниці». І ось ви бачите зараз стенд, дуже красиві роботи з мережкою, з такими багатими узорами. Це робота, в тому числі робота вишивальниць цього клубу. Ну, а на цьому стосовно нашої рукодільної зустрічі і відвідування виставки, присвяченої Георгію Гарасу, у мене все. Я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися разом з нами на такі красиві узори і орнаменти. А далі, якщо комусь цікаво, в мене будуть ще кадри з іншого музею. Це Чернівецький обласний художній музей. Він мене вразив і, ну, я вирішила фото і відео ці теж приєднати до даного сюжету. Тим більше, до речі, що цей музей є майже ровесником Георгію Гарасу, тому що будівництво його розпочалося у 1900 році. Це розкішна, дуже красива будівля ззовні. І подивіться, які тут вітражні вікна всередині, який красивий паркет. Все це збереглося. На другому і третьому поверсі даного музею розташовуються виставки. На другому поверсі це, ну, от як ви бачите, різні релігійна атрибутика, ікони, картини у різній техніці написання. Також тут знаходиться музей, виставка, вірніше, писанок. Але я вам скажу, мене вразили не стільки писанки, хоча вони теж дуже красиві, а скільки килими ткані, які висіли на стінах, настільки вони були яскраві, колоритні, з великою кількістю дрібних деталей. Але найголовніше, вони мені просто нагадали моє дитинство, тому що, я думаю, майже у кожній українській хаті або на стіні, або на підлозі у вигляді доріжки, або у вигляді ліжнику, такої ковдри вовняної на кроваті, був от такий, а можливо є ось такий орнамент, от такий килим. Ну і далі на другому поверсі були представлені картини. Зокрема, зараз ви бачите дитячі твори, присвячені, до речі, і війні. На третьому поверсі у холі представлені предмети побуту і одяг, оздоблений різними техніками. Це і бісер, і хрестик, і гладь, і мережки, мереживо різноманітне. Ну а в інших уже залах це картини. Я дякую вам за увагу, а також від всієї душі хочу подякувати мою подружку Юлечку і її донечку Лізу. Я за вами сумую, але ми ще обов'язково з вами зустрінемось. Обіймаю. Пока-пока.